Інформаційну естафету нового і першого серпневого робочого тижня підхоплюю я у студії Євген Бадаква. І нині вже довгих сто п'ятдесят дев'ять днів триває просто-таки титанічний опір нашої країни оскаженілому і озвірілому російському ворогу, який, мов та орда, лізе на нашу землю, порушуючи абсолютно всі міжнародні правила та звичаї війни, ігнорує їх і вчиняє справжні акти геноциду проти українського народу. Останнім прикладом того стали жахливі події на території колишньої виправної колонії у ес ем те Оленівка на тимчасово окупованій території Донецької області, де в ніч на двадцять дев'яте липня пролунав вибух, в результаті якого була знищена будівля, до якої буквально напередодні тих подій перевели українських військовополонених захисників заводу «Азовсталь», в результаті чого загинуло понад п'ятдесят наших воїнів. Відразу після вибуху Росія звинуватила зе ес у в обстрілі виправної колонії, та світ не повірив черговій брехні з боку Росії. Західні лідери засудили черговий воєнний злочин агресора. ООН готова направити своїх експертів для всебічного розслідування, якщо буде згода усіх сторін. Наразі погодилась лише Україна. Тим часом у полку «Азов» оголосили полювання на убивць своїх побратимів. Присягаються знайти їх, де б ті не перебували. Ми ж віримо і молимось, аби жоден злочин російських окупантів не зійшов їм з рук, і те зло, яке вони принесли на нашу землю, так чи інакше повернулося до них бумерангом. Такою була преамбула, ну а повертаючись до новин місцевих, то минулі вихідні у нашому місті та загалом на Полтавщині пройшли відносно спокійно. І ми вже готові поділитись із вами свіжою та завжди перевіреною інформацією. Лише нагадаю, наші новинні випуски по буднях виходять тричі на день о дванадцятій, вісімнадцятій та о двадцятій сорок. Слава Україні!
Доброго дня всім. Минула доба і вихідні в Кременчуцькому районі пройшли відносно спокійно. Вчора в Кременчуцькому районі з робочим візитом перебувала віце-прем'єр-міністр України Ірина Верещук. В рамках роботи уряду щодо внутрішньо переміщених осіб вона відвідала вчора Градизьк, Кременчуг і місто Горішні Плавні.
Ви нам все напишете, ви нам скажете потребу.
Да. У нас ситуація яка? Ми розуміємо, які будуть проблеми у нас в майбутньому. Це ліжка нам потрібні, І нам потрібно їх чимось харчувати, тому що в обласному закладі, ой, в обласному бюджеті у нас є кошти до кінця року годувати тих, які зараз у нас є. Це заклади профтехосвіти, вищі заклади і наші заклади комунальної власності, де знаходяться переселенці.
Так.
Якщо ми будемо збільшувати, ну, значно людей, то нам потрібна буде допомога на рівні держави.
Ви мені зробите розрахунок, уряд Польщі допоможе з продуктами харчування, ми поможемо з ліжками.
Є ж інша ситуація. Те, те, що ми купували через Укрзалізницю, ми ж не роздаємо. Воно у нас лежить і не використовується.
О, або це використаємо, а натомість на резерв привеземо нового.
Да, треба постанова, да.
Да, зробимо.
Основною темою візиту міністерки була тема по налагодженню роботи по прийому внутрішньо переміщених осіб, тому що наближається осінньо-зимовий період. Ситуація в Донецькій і Луганській областях складується тяжко. За словами віце-прем'єр-міністра, проблеми будуть з електропостачанням, з газом, і ми будемо очікувати велику кількість людей, які будуть тимчасово потребувати притулку, житла, роботи. Тому це була робоча нарада, на якій обговорилися питання прийому таких громадян, їх розміщення і можливе працевлаштування. Також хочу назначити, що на даний час, сьогодні станом на перше серпня дві тисячі двадцять другого року, на території Кременчуцького району вже зареєстровано п'ятдесят тисяч триста тридцять чотири внутрішньо переміщені особи. Ця цифра зростає і в порівнянні з двохнедільними даними вона виросла приблизно на чотири тисячі чоловік. Призначено допомоги тридцяти дев'яти тисячам п'ятсот сорок дві особи. Решта людей, це близько десяти тисяч чоловік, також отримають таку соціальну допомогу. Документи зараз опрацьовуються і в найближчі неділю-дві вони також будуть отримувати необхідні соціальні виплати. Довідки як можуть люди здавати? От внутрішньо переміщені особи, наші люди, які потребують захисту, вони звертаються до служби соціального захисту. Якщо такої служби немає, до Центру надання адміністративних послуг в громадах. Потім громади передають це, цю інформацію і служби соціального захисту її обробляють. Наскільки швидко громади приймають документи, наскільки швидко реагують, настільки швидко люди отримують соціальні виплати, передбачені діючим законодавством. Це все залежить від тих людей, які приймають документи. А служби соціального захисту дуже швидко ці документи опрацьовують. На даний момент в Полтавській області налічується близько двохсот внутрішньо переміщених осіб. Людей, які потребують евакуації зараз, Луганська, Донецька і інші області, в яких проходять бойові дії, попереднім, попередніми рахунками становить близько двохсот п'ятдесяти тисяч. З них п'ятдесят дві тисячі – це діти.
От яка кількість буде прийнята в Полтавській області, поки що невідомо. Але ми готуємося прийняти максимальну можливість кількість людей. Всі громади готуються. Ми готуємося забезпечити їм не тільки умови перебування, а й забезпечити, будемо намагатися роботою цих людей, тому що вони всі потребують, крім прихистку, ще й роботи. На даний момент, якщо це буде зараз відбуватися, зараз район готовий прийняти близько двох тисяч людей. Те, що можна розмістити негайно, це тисячу двісті осіб. У нас є програма, наприклад, ми, ми розуміємо, які підприємства можуть надати роботу. Це зараз в основному сільськогосподарські і переробні підприємства. От вони готові брати людей на роботу за умови, що їм буде де проживати. І ми такі варіанти перед тим, як розселяти людей по громадам, залишати їх в місті Кременчуку чи в Горішній Плавні, ми повинні проаналізувати, де ми можемо створити такі робочі місця. Хочете й до нас йти, ми вам даємо можливість працевлаштуватися, дітей соціально адаптувати через те, що ми ж розуміємо, що люди приїдуть з дітками, діток треба десь залишати, якщо люди будуть працювати. Тобто розглядаються різні питання і різні варіанти, але основне, треба забезпечити, щоб діти були інтегровані в соціальну сферу, мали можливість відвідувати дитячі садки і проводити навчання. Яке воно буде, це вже інше питання навчання, офлайн чи інлайн. Але наше завдання їх не тільки прийняти, а й забезпечити всім необхідним. Зараз ми можемо взагалі працевлаштувати всіх охочих. Було б бажання. Люди повинні просто звертатися до центру зайнятості.
Ви щось про навчальний сезон казали, є якісь новини з цього приводу? Перевірки, як там тривають?
Де Ес Ен Ес проводить перевірки спільно з комісіями, які створені у всіх громадах, і кожна громада по-своєму готується до навчального сезону. Яке буде навчання, будуть приймати рішення батьки, будуть приймати органи місцевого самоврядування, це буде спільне рішення. Але наше завдання – підготувати школи, які б могли прийняти дітей, які можуть вчитися не тільки на дистанційному, але й, як завжди, сидячи за партами. Але такі школи повинні обладнати бути бомбосховищами або дійсно реальними засобами укриття. Такі школи на території Кременчуцького району є, але їх небагато. Таких шкіл налічується аж три. Це сільські школи, які були розраховані від п'ятисот до восьмисот учнів, і яких є підвальні приміщення, які були підлаштовані під протирадіаційне укриття. Наприклад, в Кринківській загальній середній школі там підвальне приміщення розраховане на всю кількість дітей. Ну, знову ж таки, буде запит на таки, на таку освіту, він буде реалізовуватися. Якщо, якщо запита не буде, він реалізовуватися не буде. З дітками складніше.
В них же є і тихий час, їх положили спадки, вихователі, а тут повітряна тривога. Ну, це постійний стрес. Ви ж пам'ятаєте, що навесні ми казали, що громадам немає заборони в тому, щоб працювали дитячі садки. Це забезпечить можливість їхнім батькам працювати. Такі дитячі садки відкриті, але не у всіх громадах. В Кременчуцькій міській громаді садки, наскільки мені відомо, не, не працювали. В Горішніх Плавнях деякі садочки працювали, в Градівській територіальній громаді садочки працювали. В інших територіальних громадах також садочки працювали. Тому що коли садочки працюють, їхні батьки мають, по-перше, можливість працювати, а по-друге, це була згода батьків, що вони будуть віддавати своїх дітей в садочок. І по-третє, саме важливе, такі садочки мали можливість забезпечити діточок і вихователів засобами укриття. Минулі вихідні в Кременчуцькому районі минули відносно спокійно, але все рівно зберігається тенденція, яка трохи нас насторожує. Виклики відносно осіб, які знаходяться в стадії алкогольного сп'яніння, вона має сталу тенденцію, вона не зменшається. З чим це пов'язано, пояснити трудно, але це сумна статистика, яка свідчить про те, що все-таки не зовсім ми розуміємо, в який час ми живемо. Раз ми допускаємо такі випадки, зовсім не, не зрозуміло, чому ми ці випадки допускаємо. тридцятого числа зафіксовано сім випадків відносно осіб, які перебули в стадії алкогольного сп'яніння, і затримано чотири водія і складено протокола про факти кермування автомобілем в алкогольному сп'янінні. В неділю таких випадків щодо осіб, які перебули в стані алкогольного сп'яніння, зафіксовано дев'ять і складено шість адміністративних протоколів відносно осіб, які кермували автомобілями в стадії алкогольного сп'яніння. В той же час затримано одну особу за фактами зберігання наркотичних засобів і складено два адміністративні протоколи по фактах домашнього насильства.
Як завжди інформують ситуацію на Полтавщині обласні поліціянти. Так, за минулу добу працівники районних органів поліції перевірили понад чотириста тридцять транспортних засобів та більше ніж тисячу двісті п'ятдесят осіб. Із них одного громадянина правоохоронці нині перевіряють на причетність до співпраці із ворогом. А от у Кременчуці вчора ввечері по вулиці Занасипський шлях сталося Д Т П за участі мотоцикла та вантажівки. Як повідомляє прес-служба Г У Н П Полтавщини, внаслідок Д Т П пасажирка мотоцикла отримала тілесні ушкодження та була шпиталізована до медзакладу. Всі обставини пригоди нині з'ясовують правоохоронці, тривають слідчі дії.
Очільник Полтавської ОВА Дмитро Лунін повідомляє про чергову розсилку від шахраїв різним підприємцям області. Цього разу злодії знову від імені ОВА збирають гроші нібито для гуманітарної допомоги. Вони розсилають листи, в яких просять взяти участь у програмі допомоги бійцям на передовій. Як зазначає пан Лунін, ми не розсилали такі папірці і не закликали перераховувати гроші на приватні рахунки невідомих людей. Якщо отримаєте подібні листи, зверніться до правоохоронців. І знову маємо сумну звістку із фронту. двадцять восьмого липня у боях з російськими окупантами загинув наш земляк, військовослужбовець Євген Філатов. Віддати належну шану герою та провести його в останню путь кременчужани зможуть вже завтра. Церемонія прощання відбудеться об одинадцятій годині дня в стінах міського палацу культури.
Всього за час військового стану, який у нас триває з двадцять четвертого лютого цього року, ми давали два дозволи на перегонку е, річкових суден. Що таке дозвіл на перегонку судна? Це значить, що людина в шістнадцять нуль нуль виїхала з однієї лодочної станції, яка розташована поблизості нашого моста. Ну, це давалося для того, щоб убезпечити майно, вони попрохали перегнати. За цим слідкували підрозділи поліції і наша комендантська служба. За час виїзд, час виїзду з пристані був повідомлений, і через сорок хвилин, коли вона прибула на місце, також пришвартувалася, було повідомлено, що вона вже на місці. Отак відбувається, відбувалася перегонка маломірних суден. Те, що стосується, наприклад, що були яхти вчора на воді. Таких фактів від поліції мені не надходило, але фотографії в соціальних мережах я бачив. Поліції було дано доручення відпрацювати цю ситуацію, тому що офіційно військова адміністрація ніяких дозволів на перебування морських чи річкових суден в акваторії річки Дніпро ніколи не видавала і видавати не буде. Це завдання водної поліції, це завдання національної поліції відпрацювати. І з сьогоднішнього дня буде таке доручення їм дано відпрацювати всі яхт-клуби, лодочні станції на предмет, хто давав дозвіл на виїзд, яким чином це відбувалося.
Чи відома вам реакція міської влади на цей демарш яхт?
Ну, реакція міської влади мені на цей демарш невідома.
З цього приводу ми не спілкувалися, але ще раз повторюю, коли повідомлення вчора надійшло, органи поліції і водної поліції зразу ж отримали завдання відпрацювати таких порушників. І якщо люди не зрозуміють, то я вважаю, що громада героїв своїх повинна знати в лице. Сьогодні утром у нас була нарада, на якій розглянули це питання. Наші колеги отримали завдання підготувати за моїм підписом доручення по відпрацюванню як яхт-клубів, лодочних станцій, встановити власників, суда яких стоять на воді, щоб ми розуміли, хто може бути потенціальним порушником. Але пресікати ми такі заходи будемо. Якщо люди не розуміють, що в нас іде війна, і вони своїми діями наражають на небезпеку не тільки себе, і оточуючих, ну, будемо доносити це в інший спосіб, який буде доступний. Є обязательства і є запрет на навігацію. Укрводшляха запрет, всіх остальных.
Отже, сьогодні провели своє маленьке розслідування і ми, і дізналися насамперед, що яхти-порушниці таки мали певне відношення до клубу «Санторіні». А починалося все із благої справи – мотопробігу для зборів на антидронову рушницю.
Ми сьогодні зібралися із тринадцяти міст України. І ми зібралися для того, щоб перше показати Україні, що Україна живе.
Мотопробіг починався з адреси Велика Набережна, один, і це саме територія розташування яхт-клубу. Байкери на свій пробіг аж до Піщаного усі дозволи, у тому числі і дозвіл міської ради, отримали. І тут немає питань. Навіщо на воду пішли яхти? Це запитання наш кореспондент спробував поставити господарю яхт-клубу, пану депутату облради і представникові партії «За майбутнє» Юрію Копченку. Проте отримав на свою адресу слова «козел» та погрози і охороною, і ес бе у. Оскільки конструктиву не вийшло, ми із колегами продовжили своє дослідження запитом до Полтавської ОВА. Речник пана Луніна нам прокоментував телефоном.
Ні обласна адміністрація, ні е, районна військова адміністрація не давали дозволу на е, захід, про який ви казали. Зараз виходити на воду можуть тільки військові правоохоронці спеціальної служби. Входити на воду можуть дитячі юнацькі спортивні школи, щоб тренуватися, і то погодивши свій графік тренувань з обласною адміністрацією. Виходити на воду може промисловий е, вилов риби. Все, крапка. Районна адміністрація вона звернулася до правоохоронців е, щодо того заходу, щоб правоохоронці надали правову оцінку того, що сталося.
А що ви скажете щодо рішення Ради оборони Полтавської області від двадцятого нуль шостого двадцять другого дозволити рух у спортивних цілях Федерації парусного спорту?
І дійсно є рішення Ради оборони області за двадцяте червня за підписом пана Луніна, у якому дано дозвіл та навіть розписано графіки тренувань, у тому числі для вітрильного спорту. Отже, чи були це спортивні тренування? Явно ні.
Вчора дві яхти, по-моєму, виходила з Кременчуга.
Це ваші яхти, вашого клубу?
Одна нашого клубу, одна частний хазяїн. Той, який проводив у вас е, збор коштів на З С У.
Ну і таких чи змагань, чи тренувань ваших вчора не було, так?
Не було, так.
Ну а поки маємо обурення містян на тему такої собі вітрильної регати під руську музику, як твердять дописувачі, та ще й у день, коли моряки звикли святкувати День В М Ф, тепер вже суто російське свято.
Крупи, консерви, хліб, фрукти, чай та інші продукти. Минулого четверга завдяки зусиллям кременчуцьких волонтерів та команди міжнародної організації World Central Kitchen у Кременчуці відбулась вже шоста видача продуктових наборів для внутрішньо переміщених осіб. Всього півгодини і півтори тисячі пакетів ощасливили сотні сімей, які через війну були вимушені покинути рідні домівки. І, як зазначають організатори благодійної акції, зупинятися вони не планують.
Бо, бо дуже багато переміщених осіб в Кременчуці знаходиться, і тому на даний момент всього, всього лиш, лише сім тисяч заявок ми опрацювали, а цих людей більше тридцяти тисяч, тому роботи у нас дуже багато. Будемо надіятися, що ще ці поставки будуть до нас до міста приїжджати, і ми так само будемо допомагати людям.
Я хочу сказати дуже велике дякую всім волонтерам, Артему, його команді, благодійному фонду «Смілива Україна», що звичайні люди змогли організувати такий великий та масштабний, як це сказати, видачу, тому що ми самі по собі домовились, організували, зробили, відправили, домовились World Central Kitchen, щоб до нашого міста на постійній основі привозили ці продуктові набори. Без якої допомоги там, або там, міської влади, або якоїсь партії, звичайні люди роблять для звичайних людей. І дуже дякуємо пану Несену, який нам допомагає з видачею на базі сьомого училища, тому що це підпорядкування до міста Полтави відноситься, і у нас є змога тут видавати.
Не отримуючи підтвердження міської влади.
Я маленький волонтер на этом заході. Я давал шоколадки, пом- помогал папе и всем
волонтерам.
волонтерам и давал шоколадки деткам. Я самый маленький представитель Смілива Україна.
І як рашисти збираються перемогти українців, коли навіть маленька дитина долучається до великої справи? З такими дітьми перемога обов'язково буде за нами і дуже скоро. А кременчуцькі волонтери і фонд «Смілива Україна» розширюють межі своєї благодійної справи і вже минулої п'ятниці вперше виїхали за територію рідного міста, аби допомогти людям із сусідніх громад.
Сьогодні ми приїхали в Омельницьку територіальну громаду, в село Омельник, де роздаємо продуктові набори. Привезли близько ста продуктових наборів від World Central Kitchen, котрі роздавали на цьому тижні. Привезли спеціальні набори для інвалідів від чеської компанії. Там памперси, гігієна, порошок. Тобто вони будуть надані тим людям, котрі лежачі. Також цукерки, дитяче харчування, памперси, дитячі суміші, дорослі памперси, продуктові набори від фундації Рональда Макдональда, котрі будуть надані теж окремим категоріям, це вже на розсуд громади. Тобто близько всього приїхало, якщо взяти загалом, це близько ста сімдесяти продуктових наборів. І вони будуть роздані на розсуд громади тим, хто цього потребує. Деяку кількість роздали сьогодні. Тобто все, що залишиться, вони вже роздадуть по селам, котрі є в їхній територіальній громаді.
Наша територіальна громада продовжує тримати волонтерський рух. Ми дуже вдячні за цю допомогу, ми її потребуємо, і якщо це буде частіше, ми тільки будемо раді, і внутрішньо переміщені особи так само.
Спасибо большое за то, что нам э, привозите нам помощь гуманитарную. И дети рады, и мы рады в тяжелое время сейчас. Очень спасибо большое. И всех благ, мирного неба над головой. І все буде Україна, все буде добре. <laughs>